А ви знали, що часті прояви ліні можуть бути симптомом, що ви проживаєте не своє життя? Чому так відбувається? Коли людині довгий час щось лінь, то вона не хоче навіть зустрічатися з друзями, з подругами. Якщо її кудись запрошують, їй лінь навіть зібратися, встати з ліжка, кудись піти. Їй лінь виконувати чиїсь бажання, свої навіть бажання. Ця людина навіть вже звикла нічого не бажати, нічого не хотіти, тому що вона розуміє, що нічого не буде виконано, нічого не буде так, як вона хоче. Чому так відбувається? Тому що коли ми постійно стикаємося з відмовами, з тим, що в нас щось не виходить, з тим, що ми не можемо бути впевнені в завтрашньому дні, ми не можемо впевнені бути навіть в собі, покладатися на себе, на когось із наших близьких, можливо, на чоловіка чи дружину. Ми не можемо покластися, то в нас виникає такий синдром, наче захисний синдром, коли все лінь. І людина просто не робить чогось хорошого для себе, для когось, тому що вона знає, що нічого в неї не вийде, нічого вона не отримає. Їй легше нічого не хотіти, чим постійно стикатися з відмовою або з тим, що нічого не вийшло. Якщо ви згадали себе в такому стані, якщо у вас був такий стан або є зараз, я вам дуже рекомендую звернути увагу на свій моральний стан, дати собі правдиві відповіді, що не влаштовує вас конкретно у вашому житті. Можливо, це якісь деякі ваші звички, можливо, це навіть деякі люди, деякі ситуації вашого життя, можливо, ваша робота. Будь-що це може бути, ви повинні правдиво взяти листочок, ручку, написати, чесно поговорити з собою, зі своєю підсвідомістю, нехай вона вам підкаже, що коїться у вашому житті, що йде не так, чому у вас такий відбувається самосаботаж. Звертайте увагу на лінь. Розумійте, що саме вам лінь робити. Це не стосується прибирання, наприклад, або помити посуду. Звісно, це більшість людей лінь робити, але ми робимо. Але якщо це стосується виконання ваших бажань, якогось вашого розвитку, то це вже тривожний дзвіночок, і тут потрібно звертати на це увагу.